Вітаю вас, брати і сестри, дітки, вам привіт. Хочу зачитати з Євангелія від Матфія, 13 розділ, 44 вірш. Євангелія від Матфія, 15, 44. 13, 44. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радістю з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Займайте місця, будь ласка. Дуже люблю цю притчу, наскільки вона така коротка, але дуже яскрава. Одна із самих відомих картин у світі і найдорожча картина у світі, вона називається «Спаситель світу». Ну, ясне діло, що на ній зображений Ісус Христос. І ця картина, вона була написана Леонардо да Вінчі. Картину продали не так давно за 450 мільйонів доларів. Це найрекордніша сума, яка взагалі, до цих пір якби продавалася живопис. Ця картина мала багато власників, і цікаво те, що один із власників цієї картини, один із перших власників цієї картини продав цю картину всього за $100. І цікаво, коли його потім вже знайшли і запитали, чому він таку дорогу картину продав за $100, він сказав те, а я думав, що це копія, я думав, що це не справжня картина, тому якби так і дешево продав. Питання цінності дуже важливе. Ніколи в житті людина, яка знайшла в полі скарб, вона не могла би продати його дешево, тому що це скарб. Ніколи в житті людина, яка знайшла спасіння, Бог їй відкрив, вона не може просто так знехтувати цим спасінням, тому що це цінність. І сьогодні дуже багато людей вважають, що це підробка, що це не існує, що це те, чого взагалі не може бути. Якраз про це я хотів би перед молитвою і говорити. Найдорожчий скарб. Взагалі, я думаю, що мало з нас знаходили колись в своєму житті скарби. Хто знаходив, то ті, звичайно, що дуже щасливі люди, я так думаю. Це те, що, скажімо так, не зовсім притаманне нашій місцевості, хоча в нас, в Чернівцях, декілька років назад справді знайшли скарб.
Цей скарб був приблизно 2 кілограми золотих монет. Знайшли діти цей скарб. І знайшли на тому місці, на якому би точно би не подумали, що можна знайти скарб. Це мусорка, звичайна. Цікаво те, що будівельники робили ремонт, робили ремонтні роботи, і вони просто не побачили у таке полотно завернуті ці монети, приблизно їх було, знову ж таки, як я кажу, 2 кілограма. І діти знайшли, щось там блиснуло, це було недалеко біля школи, і вони знайшли цю гору монет. Але це діти, вони дуже цікаво цей скарб використали. Вони просто його продали. І цікаво те, що зразу про це дізналися, і вони продали одну монету приблизно по 40-50 гривень. А ця монета 6 грам чистого золота. І на ці 50 гривень вони купили чіпсів і жвачок. Отак вони оцінили скарб. Цей чоловік, який знайшов, він все-таки міг оцінити. І я хотів би звернути увагу на найперше і найважливіше, що я бачу, одне із самих важливих, що я бачу в цій історії, правильно оцінити. Правильна оцінка – це неймовірно важливе. Неймовірно важливо правильно оцінити. Можна знайти золоту монету і її продати за 50 гривень, можна знайти, звичайно, цінне полотно і просто так знехтувати. Але правильно оцінити. Цей чоловік, він правильно оцінив скарб. Коли він знайшов в полі цей скарб, він зрозумів те, що він має справу з скарбом, не з бляшанками, не з чимось, просто таким собі, що можна викинути. Ні, він зрозумів, я маю справу з скарбом, і це цінно. Ми розуміємо сьогодні те, що багато чого є, на жаль, знецінено. Ми розуміємо те, що сьогодні є речі, які перестають мати цінність. Ми сьогодні, люди, руйнуємо свої тіла, не цінуючи їх. Люди руйнують своє життя. І я дуже засмутився, коли дізнався те, що за останні декілька тижнів взагалі тільки в самому Києві діти, підлітки просто скочили з 26 поверхів, 9 поверхів, 18 і так далі. Люди не цінують своїм життям. Ми не цінуємо своїм часом. І ми розуміємо, чому ми не цінуємо своїм часом, тому що ми просто так і говоримо. Ми так і говоримо. Якби вбити час, і ми не цінуємо ним по-справжньому. Ми розуміємо те, що ми не цінуємо стосунками, іноді не стосунками в сім'ях, іноді ми не цінуємо стосунками з друзями, але як важливо правильно оцінити. Тому що цей чоловік, він просто міг би побачити цей скарб, та й залишити. Але він так не зробив. Звичайно, він був розумний чоловік. Він був той чоловік, який розумів те, що це є скарб, це є не бляшанка, це є те, що дійсно може мати важливе значення і важливу цінність. Це людина простий працівник, який працював на полі. І таких, як він, в той час було насправді багато. Простих роботяг. Але він робив свою роботу якісно, він робив свою роботу цілеспрямовано і копав глибоко, тому що тільки глибоко можна було знайти скарб. Це не була поверхнева людина, це була людина, яка дійсно могла копати глибоко. І він це робив. І ми розуміємо, що одного разу такій людині просто поталанило знайти скарб, і він його правильно оцінив. Друзі, ми розуміємо сьогодні одну важливу річ і істину, ту, яку не розуміють багато хто. Багато хто сьогодні просто думають, що Царство Небесне, Бог, Біблія – це все підробка, це все фальшиве, це все копія. Але ми розуміємо, ні, це не так, це є оригінал, це те, що має значення, це те, що має неймовірну цінність, і це те, чому необхідно і варто віддати все своє життя. Отже, перше, що ми бачимо – оцінити. І сьогодні ми, я надіюся, вірю, ми правильно оцінили поклик Бога, ми правильно оцінили, справді, це скарб в моєму житті. Справді, це те, що моє життя змінює, це те, що перемінює моє єство, мою суть. І справді ми розуміємо, що той поклик Божий, він має неймовірно важливе значення. І ми оцінили, що цей поклик – це є скарб. Ми оцінили, ми зрозуміли, що дійсно воно вартує. Друге, крім того, що правильно оцінити, це зберегти. І ми розуміємо, що цей чоловік, що він робить? Він робить дуже гарну річ, він цей скарб знайшов, він цей скарб оцінив, але друге, що він робить, це те, що він заховує цей скарб. Юда, він оцінив, але не заховав. Так багато тих людей, які відрікаються сьогодні від віри, так багато тих людей, які живуть не так, як цього вимагає Біблія, як цього вимагає Євангеліє. Ми розуміємо те, що цей чоловік, він був мудрим. Він бере цей скарб і він заховує його. І зрозуміло чому. Тому щоб хтось інший не знайшов, тому щоб хтось інший не скористався тим, що він знайшов. І він це заховує. Я переконаний абсолютно точно, що він це зробив, заховав ще під більшим шаром ґрунту. Можливо, якогось гілля туди накидав, якоїсь трави. Але він зробив так, щоб цей скарб не могли знайти інші люди і не скористатися ним. Тому що це був скарб. Це те, що змінило його абсолютно повністю життя.
Він дбав про це. Ми розуміємо те, що сьогодні, як важливо заховувати, ховати ті речі, зберігати ті речі. Як важливо сьогодні зберегти віру, заховати віру. І цей чоловік, він не порівнюється з тим чоловіком, який заховав. Ми знаємо іншого чоловіка, який так само гарненько все закопав. Талант. Але це не та історія. Ми розуміємо те, що в давнину для того, щоб зберегти, просто треба було закопати, заховати. Але ця історія, ця притча, вона розповідає дуже важливу істину. Вона говорить про те, що те, що ти знайшов, як важливо його не розгубити. Я радію, коли я читаю цей вірш, тому що він, цей чоловік, заховав, і він, от коли він це ховав, і коли у його житті оце трапилося, він починає радіти. В нього ми бачимо, що у нього тут радість є. Ну як же ж не радіти, коли людина знайшла Царство Небесне? Як не радіти тоді, коли людина абсолютно, просто повністю примінила своє життя, повністю змінила своє життя? Це дійсно була неймовірно велика радість. Як важливо, щоб ми сьогодні розуміли, я маю ховати, зберегти віру, я маю зберегти правильний спосіб життя, я маю сьогодні зберегти себе від гріха, заховати, закопати. Від гріха. А сьогодні так багато... Чому людина має ховати? Чому він міг заховати? Тому що багато нападок. Якщо ти не заховаєш, то щось нападе на тебе, щось точно відбере цей скарб. А сьогодні ми розуміємо, дуже багато всього може забрати, відібрати. Відібрати радість. І коли от тут сказано про цього чоловіка, який радіє, то це показує, як важливо дійсно зберегти цю першу любов. Тепер спілкувався з одним хлопцем, який 3 роки назад увірував у Бога. І наскільки мене, от коли я так з ним спілкувався, наскільки мені передалося оцей його такий ентузіазм, і ця така віра, якась така глибока віра, хороша віра в нього була. І він сказав, що він живе в іншій області, він сказав, що якщо йому треба буде виїхати там, десь кудись ховатися і так далі, то все, що він зробить, він збере одну таку валізку і в ту валізку поставить Біблію і коментарі до Нового Заповіту. 15 томів. Мені це наскільки сподобалося, що він це сказав. Він каже, я навіть одяг туди не поставлю, там якийсь. Але саме основне, що я поставлю, це я поставлю туди Біблію і 15 коментарів Нового Заповіту. Я розумію, що дійсно людина, вона просто якось проникнута якимось такими відчуттями радості. Друзі, сьогодні ми чомусь можемо бути сумними.
Цей чоловік, він не був таким. І не був він тільки по одній причині, тому що він міг це зберегти. Ось причина його радості, тому що він зберіг скарб. Коли ми зберігаємо щось важливе в своєму житті, ми точно радіємо. У нас точно переповнює ця радість, це хвилювання. Коли я думаю про Царство Небесне, я радію, у мене з'являється усмішка на обличчі, і я думаю, що у вас так само. Сьогодні багато всього претендує на те, щоб вкрасти щось у нас, вкрасти в нас віру, вкрасти у нас святість. Як багато сьогодні всього полює на нашу святість. Неймовірно багато. Але як важливо сьогодні зберегти, і це те, про що говорив радість. Боже, верни мені радість спасіння, тому що я її не впильнував у цю радість спасіння. Загубив, тому що свого часу не закопав надійно. Як важливо, друзі, коли ми розуміємо, що ми зростаємо в вірі, в пізнанні Божому, як важливо, щоб ми заховали свої серця для того, щоб цими серцями керував сам Бог, і сам Бог давав нам цю радість. Тільки радість вона може дати нам тільки тоді, коли ми заховуємо цей скарб, тоді ми отримуємо цю радість. Отже, ми бачимо дуже важливу річ. Перше, це те, що цей чоловік, він оцінив, як важливо оцінити божественний поклик. Друге, що він робить, це те, що він зберіг. І третє, що він робить, ми бачимо це в кінці цього якраз тексту. Все, що має, продає, купує поле. Здобув, оцінив, заховав, зберіг і здобув. І ми розуміємо те, що купив, то він абсолютно не скарб. Він продав все, що він мав, але він продав все, що мав для того, щоб купити це поле. Ніяких грошей в світі йому би не вистачило для того, щоб купити цей скарб, тому що дійсно він був цінний в цій притчі. В нього не було таких грошей. І ми розуміємо, що Царство Боже, воно дається нам абсолютно безкоштовно, тому що він не скарб купив, він купив поле. І цікаво те, що це абсолютно потребує зміни всього життя. Коли він це робить, як на це могла відреагувати його дружина? Що ти робиш? Ти продаєш з дому необхідні речі. Чому? Тому що не вистачає там якоїсь суми. Але ми живемо собі таким життям, яким ми живемо. І щось треба міняти. Треба все продати. Все продати. Тільки для того, щоб отримати ці гроші, щоб купити на них поле. Ми розуміємо, що він від всього відмовився. Заради скарбу. Він знав, заради чого. Він розумів, що це не підробка.
Я не знаю, як його діти відреагували на нього. Тато, ну ти продаєш таку цінну річ, яка нам була потрібна. Ми ж на неї гроші збирали. Як ми можемо просто так змінити зараз все своє життя просто в одну мить, бо тобі щось там привиділось, якийсь скарб. А може його вже немає. А можливо, це ризик. Але ми бачимо, що так не було. Ми бачимо, що ця людина нічого його не зупиняє, нічого його, цього чоловіка, ні в чому він не сумнівається. Він йде і купує це поле, продає все, що є. Сьогодні дуже багато речей нам блищить. Дуже багато речей нас сьогодні манить, вабить. І на щось ми хочемо поміняти дуже часто справжній зміст життя. Багато людей сьогодні, вони просто не знають, в чому їхній зміст життя. Я вже сказав про тих нещасних підлітків, які з 26-го поверху стрибнули. Вони не цінують своє життя. Ви знаєте, ми розуміємо те, що нічого в житті немає такої важливої цінності, як Царство Небесне, і як важливо, щоб ми це зрозуміли, чим пораніше, як би ми зрозуміли, що нічого не може принести настільки великого благословіння, настільки великої радості, як перебування в Бозі, перебування в Його Слові, перебування в очікуванні Царства Небесного. І ті люди, які це знають, ми радісні. Ті люди, які це усвідомили, дійсно ми радісні. Людина поставила на вагу. З однієї сторони це поле з цим скарбом, а з другої сторони все те, що вона мала, все те, що вона здобувала за ці роки. І ви знаєте, що переважило? Переважило якраз це поле. Як важливо, коли ми зустрічаємося дійсно з Богом, тому що на цьому полі людина Бога знайшла. Як важливо тоді розуміти, що нічого моє життя не вартує. Не вартує всі ті мої якісь здобутки удавані, нічого того не вартує. Вартує тільки справді оте поле, той скарб, вартує оце здобути. Друзі, ми розуміємо, що це неймовірно важливо, це фундаментально, це те, що має просто бути в наших серцях, тому що це дає радість. І тут про це сказано. Ця людина, вона отримала радість. Він прийшов, отримав це поле і здобув цей скарб. Це Царство Небесне. Я хочу для нас зробити важливий висновок для кожного з нас, і, можливо, є ще ті люди, які не знають, що це за скарб, які думають, удивляються, а чи не фальшивка це раптом? А чи не є це таке, що може просто, бо сьогодні так багато обману, як важливо, що ми зрозуміли, що це істина, це те, що може давати зміст у житті. Це те, що дійсно є глибоке, фундаментальне. Друзі, давайте цінувати цим, давайте цінувати своїм життям, своїм часом, стосунками. Давайте будемо цінувати найосновніше Царством Небесним. І не просто так говорити про нього, як щось те, що додається. Додається тут. А ми часто думаємо, що додається там. Але ми розуміємо, що ні. Там основа. Ми розуміємо, що те Царство Небесне, до чого нас кличе Бог, але не це основа, а там додається навпаки. Як важливо, що ми це зрозуміли і побачили в цьому величезну істину і перлину, про що далі сказано, наступна притча. Як важливо, друге, щоб у своєму житті, коли ми зустрілися з цим скарбом, з Богом, ми зрозуміли, ні на що не проміняю. Збережу до кінця. І цей чоловік, тільки Бог йому давав сили це робити. І тільки Бог нам буде давати сили робити це, зберегти це. Це його робота, це його справа. Ніякий гріх хай не оплутає нас і не забирає від нас дійсно цю велику насолоду перебування в Бозі, перебування з Богом, цю радість. Ніякі гріхи, ніякі монітори, нічого. І третє, що ми розуміли найважливіше, що це нам подарунок. Для нас це подарунок, але ми, в свою чергу, дійсно маємо прийняти цей подарунок, так як цей чоловік це зробив, прийняти це. І, звичайно, що змінити свій спосіб життя, зрозуміти, що з однієї сторони є той я, який був багато років тому назад, такий, як є своїми гріхами, але я від того всього відмовляюся. І відмовляюся я тільки через те, що є щось інше, є щось набагато краще. Це скарб. І ті, хто сьогодні ще не побачили чудовий блиск цього скарбу, я вас дуже закликаю побачити в цьому скарбі, в цьому неймовірному великому цінному подарунку дійсно вічне життя. А це вічне життя – це предмет тієї невимовної радості, яка чекає на всіх тих, хто приймає цей скарб у своє серце. Амінь. Помолимось.